Перша ліга. Всього лише з одним пунктом в доробку колектив Максима Скрипки. Голкіпера у Максимуса. Хоменко. М'яч повертається до Мамчура. Казістов далі він. Казістов небезпечно добивання. Друзі, не пускає цього м'яча у ворота. Номер, але який момент? Який момент у Максимуса? Сірик. Відповідь від Файни відправив до Руслана Кашкарьова. Пазін. Ось Вадим Пазін. Зараз. Що ж, третій фол тим часом до свого пасиву Макс. Від Шундрика Стеблюк. Стеблюк. Налітає Скрипка на суперника. Ще один фол до пасиву Максимуса. І зараз уже на критичній межі з кількості фолів перебуває колектив Максима Скрипки, друзі. П'ять фолів у Максимуса. Зараз ще жовті картки пішли від арбітра на ближній бровці. Роман Мамчур. Собі ж вкидає Роман Мамчур. Зараз уже точно Скрипка у лівому фланзі з м'ячем зустрівся. Скрипка. Удар небезпечний. У протистоянні між представниками самих-самих низин другого за рангом дивізіону. Файна, нагадаю, впер... Скрипка. Скрипка правіше і низом. Скрипка. І простріляна Казістова. Казістов. Не вдасться м'яч завести. Провоторов. Казістов на голкіпера. Мамчур. Мамчур закидає у праву бровку. Казістов підіймає Скрипка головою. М'яч входить від стійки у ворота. Забиває Максимус, друзі, на двадцять п'ятій хвилині. один нуль. Скрипка.
Зінчук. Заробив, виконує штрафний він. Зінчук з лівої небезпечно. Файний. Подзізай. Шундрик. Шундрик не проходить Провоторова, той забирає і два в один вимальовується у Максимуса. Скрипка. Скрипка. Гол Скрипка. два нуль. Максимус проти Файна Тім. Дубль робить Скрипка. Залітає перший від Файна Тім гол у цьому матчі. При наступній своїй атаці після другого пропущеного м'яча номінального. У центрі Провоторов. Семенюк із Артемом Хоменком. Хоменко переведення низом. Прекрасний удар. В кут. І недосяжний м'яч для голкіпера. Скрипка, друзі, далі рухається. І таке рішення від нього. Пазін м'яча дістав. Хоча от згодом сам по марки припустився. При скиданні, яке було перекушене Скрипкою, він зараз на собі заробляє жовту картку для опонента, а саме для Віктора Зінчука, здається. Проект кіпер. Сьогодні, нагадаю, вимушено у рамці за відсутності якогось зі штатних стражів Мамчур. Атака на його ворота, удар і Зінчук. Мосієнко, чотири з половиною гра та ще хвилини в цьому матчі. Простріля Сірик. Мамчур м'яча забирає. Роман пробиває з власних володінь. Зосереджується в центрі Віктор Зінчук. М'яча зупиняє, нова атака Файни. Зараз є момент і є другий гол від Файна Тім. Його забиває цей гол Ігор Сірик. три два, друзі, тридцять. Кут не вдається Юрію Глущуку, завершуючи минулу атаку Файна Тім. Явний гольовий момент. А тут, а тут від стійки і, здається, м'яч пересікав. Так, рефері, друзі, вкаже на центральне коло є четвертий гол від Максимуса. І це покер.
чотири два. Максимус знову набуває гандикапу в два взяття воріт. чотири із чотирьох сьогодні вибиває Скрипка. Ще один гол! Це буде пентатрик Максима Скрипки. п'ять два. Скрипка вражає чужі порожні ворота. Мамчур перший йде суперника.
Seeing monsters out your window.
Файна.
No, you can't sleep. You pretend though.
Доходить до все-таки, друзі, нереалізованого моменту.
You don't have to play the hero.
Зінчук не влучив. Заключні секунди цієї зустрічі.